Всім привіт! Сьогодні я хотіла б записати трошки незвичне відео. Це буде не огляд книжки, це буде не якийсь мій вірш, це буде навіть не якась корисна порада. Що ж це таке? Це відео з вдячністю. Кому? Всім вам, моїм глядачам. Дякую вам за те, що дивитесь мої огляди, що коментуєте мої відео, пишете відгуки на мої твори. Дякую всім, хто підписаний на мій канал. Хто тільки побачив це відео, то я закликаю вас підписатись на цей канал, тому що я дуже багато сил вкладаю в нього. Навіть у цей час я вирішила все одно продовжувати створювати контент, контент українською, тому що я вважаю, що не можна закидувати питання культури, питання мови, питання нашого з вами от такого саме культурного творчого життя. Тож, якщо ви поділяєте мою думку, то підписуйтесь на мене, пишіть коментарі, ставте лайки, я це все бачу, це мені дуже важливо. Дякую вам всім за те, що ви в мене є.